Всім привіт, з вами ЗахарБек, і сьогодні ми будемо робити огляд на цю дивовижну книжку про карти. Карти ілюстрована мандрівка материками, морями та культурами світу. Ми будемо починати погляд цієї книги. Перше, що нам тут попадається, це зміст. Ми тут бачимо країни, тут побачимо зафарбовані країни, які будуть в цій книжці, і номера сторінок, які ми зустрітимо. Да. Тут нас жде, зустрічає така сторінка. Вона така вся, типа, древня. Тут нам земля, Львів, Дениса Старого Льва, 2020 рік. Написана карта Олександра і Даніель Мізелінських. Тут намальована карта світу, намальований компас, намальовані риби, намальовані самі материки, кораблі, мешканці водні, намальований восьминіг чи кракен, кораблі і намальована велика риба така страшна. Європа. Нас зустрічає Європа. Тут нам показана сама Європа, країни і підписані їхні столиці. Ми бачимо тут багато мешканців підводних, і тут написано все про Європу. 46 держав, 74,5 мільйонів мешканців і площа 10 мільйонів 500 тисяч квадратних кілометрів. Ця країна Ісландія. От, Ісландія. Да, це країна Ісландія. Тут написано, що це столиця Рейк'явік, мова ісландська, 364 тисячі мешканців і площа 103 тисячі квадратних кілометрів. Тепер у нас тут позначена Швеція. Ой, зараз, почекайте. Да. Швеція. Столиця Стокгольм, мова шведська. Людей 10 мільйонів 23 тисячі, площа 450 тисяч 295 квадратних кілометрів. Також у нас тут Фінляндія, столиця Хельсінкі, мова фінська і шведська, 5,5 мільйона мешканців, 338 тисяч 145 кілометрів квадратних площа.
У нас тут іде тепер Велика Британія. Столиця Лондон, мова англійська, 66,6 мільйонів. Блін. 66,6 мільйонів мешканців і площа 243 тисячі 610 кілометрів. Ось можете подивитися. Обзор такий. Да. Намальоване все. Тепер у нас йдуть Нідерланди. Столиця Амстердам, мова нідерландська, а також французька. 17 мільйонів 28 тисяч мешканців, площа 41 тисяча 543 квадратних кілометрів. Ось. Ось, в принципі. Ось обзор Нідерланд. Тепер у нас країни Бельгія, столиця Брюссель. Столиця Брюссель. Мова французька, нідерландська, німецька. 11 мільйонів 46 тисяч мешканців. Площа 30 тисяч 528 кілометрів квадратних. Ось вся Бельгія. Да. Ось це у нас тут Німеччина. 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 Столиця Берлін. Мова німецька. 83 мільйони мешканців. Площа 357 тисяч 22 квадратних кілометрів. Ось обзор Германії. Germany, Germany, Germany. Тепер у нас іде Швейцарія. Швейцарія. Столиця Берн. Мови німецька, французька, італійська, ретроманська. 8,4 мільйона мешканців, площа 41 277 кілометрів квадратних. Ось вся Швейцарія. Австрія. Тепер у нас Австрія. Столиця Відень, мова німецька, 8,8 мільйона мешканців, 83 тисячі 871 квадратних кілометрів. Саме популярне у них ім'я Моріц і Хана. Саме ось Австрія.
Тепер у нас йде Польща. Польща — це столиця Варшава, мова польська, 38,5 мільйона мешканців, площа 312 685 квадратних кілометрів. Ось, в принципі, вся Польща. Ось якось ярко світить. Я можу поміняти яркость. О, нормально. І наша Україна. Слава Україні, героям слава. Столиця Київ, мова українська, 41 41 мільйон 98 тисяч мешканців, площа 603 тисячі 603 тисячі 550 квадратних кілометрів. Ну, наша Україна дуже велика. Ми всіх поборемо. Так, у нас країна Чехія, столиця Прага, мова чеська, 10,6 мільйона мешканців, площа 78 867 квадратних кілометрів. Ось вся. Можна сказати, Чехія. Не понимаю, чому тут розмито. Тепер у нас тут Франція. Столиця Париж, мова французька, 66,9 9 мільйонів мешканців, площа 551 тисяч 500 км квадратних. Ми більше за Францію. Ладно. Окей. Іспанія. У нас Іспанія, столиця Мадрид, мова іспанська, кастильська, також каталанська, галісійська, баська і аранська. 46,9 мільйона мешканців, площа 505 тисяч 370 кілометрів квадратів. Також у нас іде Італія. Італія. Я не розумію, що у мене з яркостю. Да блін. О. Італія, столиця Рим, мова італійська, 63 мільйона мешканців, площа 301 тисяча 400 квадратних кілометрів.
У нас іде Хорватія. Хорватія, столиця Загреб, мова хорватська, 4 мільйони мешканців, площа 56 534 квадратних кілометрів. Вот. Ну, блин, що за фігня? Що за якость? Побільше давай. О. У нас також іде Румунія, столиця Бухарест, мова румунська, а також угорська і рамська. 19,4 мільйони мешканців, площа 238 тисяч 900 391 квадратних кілометрів. Так, далі у нас іде Греція, столиця Афіни, мова грецька, 10,8 мільйони мешканців, площа 131 тисяч 957 квадратних кілометрів. Ось ця Греція, да. Ми переходимо к Азії. Азія у нас 49 держав, 4 мільярди 223 мільйони мешканців. Площа 44 мільйони 579 тисяч квадратних кілометрів. Да. У нас країна говняна, це Росія, столиця Москва вонюча, мова російська, 142,5 мільйони мешканців, площа 17 мільйонів 98 тисяч 242 кілометра квадратних. Да. Нічого інтересного в цій Росії нема. Монголія. Столиця Улан-Батор, мова монгольська, 3 мільйони мешканців, площа 1 мільйон 564 тисячі 116 кілометрів квадратних. Ого, яка Монголія велика. Китай. У нас Китай. Джінь-джонь-джонь. Столиця Пекін. Стойте, у мене щось не так. Сейчас.
Я не понимаю, що не так? Ладно, давайте дальше перейдемо. У мене щось тут не так. Так, також у нас іде Непал. І нічого не понятно. Блін, що за фігня? Ладно, короче, всім пока. Книжку половину потом запишу. Це не вся книга. Тут про Непал тут написано, тільки нічого не понятно. Потому що якась фігня. Я не понимаю, що не так. Ладно, потом решим. Давайте, пока.